Свята Бернадетта Субіру. Марія Бернадетта народилася 7 січня 1844 року в маленькому містечку Лурд на півдні Франції. Була найстаршою з п'яти дітей мірошника Франсуа Субіру і прачки Луїзи Кастеро. З часом справи Франсуа Субіру погіршилися, і він змушений був продати млин та переселитися до приміщення, яке раніше слугувало в'язничною камерою. Тут, у напівтемряві і сирості, росла Бернадетта, яка з шестирічного віку страждала на астму. До того ж, дівчинка перехворіла холерою і перестала рости. Її зріст був усього 140 сантиметрів. Бернадетта, як могла, допомагала батькам. Вона періодично наймалася до далеких родичів допомагати по господарству. Через це дівчинка не ходила до школи. Одна з тіток, у якої прислуговувала Бернадетта, випасаючи овець, намагалася навчити її основ катехизму. Однак дівчинка, яка не вміла читати і була змучена після важкої праці, нічого не розуміла. Вранці 11 лютого 1858 року Бернадетта разом із своєю сестрою Туанеттою і сусідською дівчинкою Жанною пішли на пошуки дров. На іншому березі річки, вздовж якої вони йшли, у печері Масаб'єль діти побачили те, що шукали – сухе дерево. Супутниці Бернадетти босоніж швидко перейшли на другий берег річки. Сама ж Бернадетта вагалася, вона боялася застудитися, бо з її астмою це було небезпечно. Коли дівчинка нарешті наважилася і почала роззуватися, відчула щось схоже на подув вітру, але вітру не було. Дерева стояли непорушно. Це повторилося ще раз. Потім у темряві печери вона побачила світло, в якому з'явилася постать жінки, одягненої в білі шати. Руки жінки були розпростерті, як для обіймів. Бернадетта впала навколішки і хотіла перехреститися, щоб молитися розарій. Однак чомусь не могла піднести руку вгору. Тільки після того, як пані зробила знак хреста, дівчинка і собі змогла перехреститися і почала молитися. Пані також перебирала вервицю, її губи ворушилися. Потім пані зникла.
Під час одного з'явлення біла пані сказала Бернадетті вмитися водою з джерела. Жодного джерела в печері не було, але дівчинка почала руками розгрібати землю в місці, на яке вказала діва. Звідти забило джерело, яке існує по сьогодні. 25 березня в урочистість Благовіщення Господнього діва на прохання Бернадетти назвала себе «Я непорочне зачаття». Священник, якому дівчинка розповіла про це, був неабияк здивований, бо ця неграмотна дитина просто не могла знати, що якраз за 3 роки до цих подій церква проголосила правду про непорочне зачаття Діви Марії. Звістка про об'явлення швидко облетіла околиці, проте мало хто зрадів від цього. Родина Бернадетти боялася, що над ними будуть насміхатися. Священники були спантеличені. Представники місцевої влади не хотіли зайвих клопотів, пов'язаних з тим, що біля печери почнуть збиратися люди. Діва Марія являлася Бернадетті 18 разів. Вона навчила дівчинку молитви, яку та до кінця життя промовляла наодинці, так нікому і не видавши таємницю, що їй довірила Пресвята Діва. А ще Марія пообіцяла Бернадетті, що та буде щасливою, але не на цьому світі, а у вічності. У віці 22 роки Бернадетта вступила до монастиря сестер Милосердя в Невері. Життя у монастирі було монотонне і непросте. Деякі монахині, у їх числі і настоятелька, вважали Бернадетту надто гордою, тому ставилися до неї дуже суворо. Бернадетта покірно сприймала суворе ставлення до себе, недовіру і обмови. Одна з півсестер якось сказала: «Як добре, що я не Бернадетта». Попри важкий стан здоров'я, прогресуючий туберкульоз, астму, пухлину в коліні, яка заважала ходити, сестра Бернадетта турботливо і лагідно доглядала хворих у шпиталі. Усі свої страждання Бернадетта жертвувала за навернення грішників і за душі в чистилищі. Померла Бернадетта Субіру 16 квітня 1879 року. Її останніми словами були: «Свята Марія, Мати Божа, молись за мене, бідну грішницю».
Папа Пій XI канонізував Бернадетту 8 грудня 1933 року. Вона проголошена святою не з огляду на видіння Діви Марії, які мала в дитинстві. До лику святих Бернадетту зарахували за її життя, сповнене молитви, просту побожність, послух і вірність всьому, що їй посилав Господь. На місці, де Бернадетті об'явилася Діва Марія, збудовано храм Лурдської Богоматері. Сюди постійно приходять паломники і відбуваються чудесні зцілення. Свята Бернадетта Субіру – покровителька хворих, бідних, пастухів, міста Лурд. Атрибути лілія.